Вітаю, вітаю! У нас сталася проблема. В Сашки випала пломба.
Чому це розповів?
На YouTube?
Ну що?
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 Для того, щоб люди знали, аби людям не випадали пломби за кордоном.
Окей.
Це ще велике, слухайте, щастя, що є європейська страхівка, за яку можна полікувати, і то е, європейська страхівка.
Треба багато стоматологів записуватися зразу.
Тут черга до стоматолога на місяць часу вперед. Коли тобі сказали? Коли тобі сказали?
Стоматолог в кожній лікарні, щоб ви мали розписання, куди йти до стоматолога, тому що стоматолога дуже тяжко записати.
Кошмар.
У мене перший зараз стоматолог буде на дванадцяте квітня.
Перший.
Ні, другий.
Але це в яку лікарню?
дванадцяте.
Це в приватну.
Так, одна лікарня дванадцяте квітня, а зараз лікарня, що я буду йти, то двадцять п'яте наступного тижня, двадцять п'яте. Але вона платна, а безкоштовно треба чекати місяць.
двадцять п'ятого. Місяць часу на безкоштовне.
Так. І зразу ж там записується до, до того ж самого лікаря в тій же лікарні, тиждень-два назад, знову чекати.
Ну, але то не є до кінця безкоштовне.
Ну, в інтернеті я бачив, що типу, можна щось там лікувати. Ну, подивлюся, піду подивлюся.
Там, там якось у них розділено, бо я останній раз то читав, що, що там покриває той, е, та державна лікарня, що покриває. І взагалі зі стоматологією тут та сама катастрофа. Ну?
Так.
Сашка так нажував, нажував, що в нього вже й пломба випала. І нічого такого не їсть, тільки
І воно мене царапає мій язик, і мені треба підлікувати.
кошмар. Просто кошмар. Отак от, слухайте.
Воно ужасно.
Ну.
Хто порадить в коментарях, напишіть, що можна прикласти, щоб язик не царапав.
Хіба що запломбувати?
Мама сказала мені, знаєш, <laughs> жвачку всунути.
<laughs> Жвачку? Так жвачка розтопиться.
Да, звісно, я проглочу її там від'їдаю, і що буде.
Ну. <laughs>
Я желудок який покаже.
Ужас. Ні, то краще, от пам'ятаєш тоді, як у мене теж випала пломба з заднього зуба.
Ну.
Тоді з семірки, то я теж вату носив, але вату недобре е, цей носити, бо е, тоді, коли ти, наприклад, щось жуєш або взагалі слюні виділяються, то починає с...
Ну. У мене лише при жуванні і при говорінні, от я зараз не можу дуже сильно говорити. Тому що язик чіпляє зуб і все, і мене починає катастрофа.
Кошмар, кошмар.
Коли я сплю нормально, то все добре.
Ну, але як, як, от дивися, наприклад, до стоматолога записали аж на двадцять п'яте число.
Да?
Сьогодні котре? Сьогодні,
Будь ласка, йдіть до приватника.
ну, але приватник, ти ж бачив скільки?
Приватник візьме вас за один зуб, за візит вісімсот злотих, скільки він хоче, Типу,
Так тільки візита до лікаря, до стоматолога коштує двісті злотих.
так. А чи то?
Це ж він подивиться тобі в рот.
У нас нема знайомих стоматологів, що ми користуємося тим, що користуємося. Але в столиці ціни одні, а поза Варшавою стоматології ціни зовсім.
Та. Та бо пам'ятаєш, пару років назад, як я з тою в тієї працював, в тієї Кашки, то вона робила зуби за Варшавою, і в неї, в неї взагалі було дешевше.
Угу.
То, по-моєму, десь там в Гарволіні чи де називається місто таке малесеньке.
Ми там не поїдемо, бо це дорога буде дуже довго, у нас немає часу.
Та то, та то катастрофа.
У нас кіпа фури, у нас немає машини, щоб їхати туди, куди вона живе і лікувати.
<laughs> Ну так, бо то, бо то тільки...
Бачите, треба знати доктора, щоб доктор розполагав часом, дзвіночком.
Та, та, та. А тут от пішов, запитався, і там така на рецепції стоїть перекошена така.
Але яка працює за кару.
Це як я вчора е, ходив в лікарню купляти е, спірт, і там е, в ніч, не лікарня, боже, аптека. І та баба така недовольна, така через віконечко. Е, а, бо там ще переді мною мужик був, і він, у нього щось м'язи боля, боліли чи що. І там таке віконечко, і там треба згинатися, і вона так стоїть, як прокурорша, так, знаєш. <laughs> І так. І він каже до неї, питає, типу, щоб вона йому щось порадила від болі від, в м'язах, знаєш. А вона до нього так, знаєш, таким гонораром каже, пан, пан ще tutaj zdecyduje, co panu trzeba. Ну, типа, <clears throat> та, така, тільки, але вона тільки за, за...
Не мила обслуга просто. Тому я й говорю, що вона приходить там працювати за кару. А, ще скажи, що ти заплатив за те, що от ти прийшов в вечірній час.
О, да, це взагалі, слухайте, тут е, в аптеку, наприклад, як ви йдете в нічну аптеку, то ви ще будете платити податок за обслуговування вечором. Я як подивився в чекові, та от, <clears throat> е, зараз я покажу.
На півки. Шприц коштує злотий.
Та, е, от я покажу зараз. Тут у мене, по-моєму, ще чек зберігся, бо я хотів написати скаргу, бо це просто, ну...
А скарга, якщо то є закон. Що смисл, що скарга на закон.
Я купляв, що я купляв? Е, е, а, це я для цієї купляв, для знайомої. Ото що іголки купляв, ні? То от подивіться, е, е, тут, а тут нічого не видно. Ну, коротше, е, за те, що...
три двадцять за, за обслуговування в нічний час.
Та, один долар, щоб ви собі розуміли, один долар коштує обслуговування в нічній аптеці. Це просто катастрофа.
У мене слів нема, у мене просто немає слів.
<laughs> Все. Саша, як то почув.
<laughs> А ще з таким виразом вона недовольним таким. Ой, вже ужас просто. Так що отак от.
Ага, фірма їй платить за нічну зміну.
Та.
Ще, ну і це доплачує. <laughs> Вона взагалі шикарна зарплата, вона не хоче ще обслуговувати.
Та? Да? І вона ще не хоче обслуговувати, така недовольна.
Ти заплати за те, щоб вона тебе обслужила в нічний час, вона ще не задоволена.
Та. Та. Отак от. Отак от платити і, і це. І це, це ужасно просто, ужасно. А ти сюди, коли ти пішов на рецепцію до стоматології?
Ну, теж мила сидить, нічого не чує.
Держав. Саша їй дав е, європейську карту.
Я їй дав dowód osobisty, ну, типу, таку європейську картку медичну, а вона шукає песель. А і питається мене, а де тут є песель? Таке враження, що вона перший раз сидить на рецепції і подаю таку картку європейську, міжнародну, Унії Європейській і польську.
Ну, бо, е,
Це ж Польща робить. Вона не знає де.
ну,
Я так собі думаю в голові, що не вмієш читати, що цифр мільйон. Чи то рахунок такий огромний.
так, так е, та ти навіть, навіть е, помічав, що коли, наприклад, десь там даєш.
А, то так, то є написане.
<laughs>
Направда.
Та навіть коли ми тоді цей, коли я ходив тоді в лікарню, коли в мене тоді було, мене покусали, слухайте, клопи десь на роботі, мене вгриз, погризли клопи, і в мене пішло подразнення і алергія, і я потім поїхав в лікарню на таку екстрену допомогу. І теж давав ту карту, тобто документ, це як в нас паспорт, а в них тут карта, то вона мене теж питає, де тут песик?
Угу. Бо вони привикли до польських паспортів.
Ну, ну так, вони привикли до польських паспортів, тому та, до них тут не так багато і звертаються.
Не до карти побити, не
І вона мене питає, а ма, нема пан песелю? А песель то типа якби, ну, якийсь ідентифікаційний, по якому вони все вичисляють і то все.
ідентифікаційний номер. Є песель, написаний на карті.
Та.
Тільки треба відкрити очі, вдіти окуляри, і прочитати.
Та. <laughs> А саме прекрасно тут, як попадаєш на нічний дежур, в поліклініку, ну, наприклад, на швидку допомогу, коли ти попадаєш, там можна чекати цілих, цілу вічність. Пам'ятаєш тоді, коли я попав?
Ну, медицина — це зовсім інша
Та, то то взагалі.
тема для розмови.
Та, то зовсім інакше і дуже довга тема і до того всього, до тієї медицини. Так що отак от. Отак. Зараз Сашка вже <laughs> тільки вчора випала пломба, а Сашка сьогодні похудав на шість кілограм.
Що?
Я кажу, тільки в тебе вчора випала пломба, а ти похудав вже на шість кілограм.
Да.
За ніч.
Це різко дійсно.
За ніч похудав. Да? Ужасно просто, ужасно. Не хворіти. В тебе ще залишилося цей. <laughs> Ще жувати можеш.
Ой, я слухаю.
Так що, так що отак от. <clears throat> Жувати Саша не буде. Пішов купити батончика і случайно не можна.
Батончика вже не треба їсти. Треба тільки пюре ото таке зараз їсти.
Так. Але від нього теж е, алергени всякі там такі, алергія.
Так? Ну, пюре взяв так.
<laughs>
А батончик треба гризти.
Так що отак от.
Як то, о. Дивіться, протеїновий написаний батончик.
Але він там, та, арабський.
А він арабський, до речі. Але польський.
Ну, після таких батончиків ще більше пломби будуть триматись.
Але, звісно, а це витягує.
<laughs> Позабиваються в зуби. Та коли тебе записали? Там от...
Вже всіх пересапали, до речі.
Ага. Так ти записався в дві поліклініки?
Я дві поліклініки, так.
Так.
Бо треба в одній полікуватися, потім піти в іншу, скористатися можливістю.
По всіх так як...
І то, і то дивіться, такий ранній час, такий дев'ята або восьма ранку.
Так, так.
Коли я на роботі вже.
А як тобі попаде?
Треба відпроситися з роботи, буде піти в середню зміну, щоб піти на стоматолога.
А я... Так. Ну, так. <clears throat> А як тобі попаде на першу зміну?
Ну, я ж кажу, що тоді треба йти на середню зміну.
Але нащо ти записувався, якщо ти тут записався на дванадцяте, а потім на...
Ну, подивись, якщо тут буде дванадцятого зроблю, то, то я вже тут, типа, піду на, на гігієну.
А що вона тобі сказала? Що вона вирве, вирве тобі зуб?
А?
Вона тобі сказала, що вона що вирвати треба вісімку?
Ні. Я сказав, мені лише пломбу поставити, полікувати.
А.
Я сказав, вирвати.
Ви представляєте, чекати на те, аби поставити пломбу місяць часу, та там же з зуба нічого не лишиться, хіба що, <laughs> хіба що воду пити і так буде.
Отак будете цілий місяць ходити, рвати, язик потім лікувати.
Так як, так як мій, так як,
Поцарапаний. А, горілкою треба дезінфікувати.
так як мій знайомий такий поляк казав, що в них медицина така катастрофічна, що, каже, для того і всі поляки ходять такі беззубі, типу щербаті такі, ну, кошмарно, ну це просто жесть.
Без зубів, так. Так,
Але мені здається, так.
нація без зубів.
Але то така правда, Саш?
Так.
Ну, тому що стоматологія така катастрофічно дорога. Ну як ти можеш полікувати зуб?
Дорого, а ще мусить бути спеціаліст, який має це зробити.
Так. Ну як, але як можна полікувати зуби, якщо ти отримуєш зарплату там, наприклад, середню, е, на, <clears throat> ну, і тим паче ще за все, за все, і тут, ну це таке саме, як я кажу, як я вчора пішов купляти іголки.
Ти зробив на совісті.
Шприц окремо, іголка окремо.
Шприц окремо, голка окремо.
А скільки ти за шприц дав?
Злотувка.
Та? Ну, два злоти.
Так що не так все в комплекті. А ту іголку було купляти, це щось було з чимось. Та м, пані була така незадоволена, почала кричати, там щось таке говорити, що ви маєте знати, яка вам іголка треба. <laughs> Коротше, ужас. Я вже так постояв, і мені вже не треба було ні та іголка, нічого. <laughs> Так що така от то історія.
Ми допиваємо каву і йдемо в
Та йдемо додому.
подорож додому.